Матеріалістична точка зору і суб'єктивістська точка зору на сприйняття світу, як виражається в практичній юриспруденції. Якщо ви матеріаліст, то, зокрема в кримінальних справах, шукатимете якусь матеріальну причину, чому ж, до прикладу, той, хто вчинив крадіжку, вступив на цей злочинний шлях. Можливо, не було що їсти, можливо, не було грошей купити одяг, ну і так далі, і тому подібне. І матеріальне визначатиме, як ви розумієте, в розумінні такого індивіда суб'єктивне. І є інша точка зору, якщо ви ідеаліст, який визначає первинним ідею, а матерію вторинним. Ідеалісти будуть виходити з того, що людина є такою від природи, її свідомість уже злочинного такого характеру, і саме оця ось ідея і стала наслідком того, що громадянин став на таку от злочинну дорогу. І, як ви розумієте, це дві різні такі от судові тяганини. Вони будуть в своїй основі різнопланові. Судді, прокурори можуть сповідувати у процесі різні точки зору, і тоді буде певною мірою такий от <laughs> юридичний хаос. Одначе можуть дотримуватись і однієї, і тоді справа зазвичай ну, максимально швидко розглядається, і суд ухвалює рішення про вирок обвинувальний або виправдувальний. Коротше кажучи, поміркуйте, а до якої когорти юристів відноситесь ви? До матеріалістів чи ідеалістів, які вважають, що первинним є дух, а не матерія.